Three point one four one five nine two six five three five eight nine seven nine three two three eight four six two six four three three eight three two seven nine five zero two eight eight four one nine seven one six nine three nine nine three seven five one zero five.
Дорогі глядачі, привіт! Сьогодні Д Н З К В П Т К У відчиняє для вас двері у захоплюючий світ чисел та математичних таємниць. Наша подорож розпочнеться з особливого числа, що приковує увагу математиків, фізиків та всіх, хто цікавиться чарами науки. Це число – символ нескінченності, таємничість якого вразить кожного з вас. Це число пі, символ сталості відношення довжини кола до його діаметра. Приготуйтеся до захоплюючого відкриття, де кожна цифра числа пі – це крок до розуміння великих математичних таємниць. Число пі чекає на нас з відкритими обіймами, і ми разом з вами підемо у цю унікальну подорож числового світу до пригоди з числом пі. Про пі. Міркую над цим значенням числа. Ну, недосяжне, недотепно довге. А взагалі, якби не кривизна, було б і нам, і Піфагору добре.
Та що це за конструкція така, що рід людський не здатен охопити? Оце так пі, оце величина, і де вони, сучасні слідопити? Яка це велич, стільки цифр числа? І без повтору, неперіодичне, меланхолійно нудить пустота. Щось науковій думці слід чинити.
Забудь його, говорить все рідня. І друзі радять: не чіпай, не треба. А я не можу. В мене вже хандра, таке мале, а хвіст безодні неба. Число потворне, а яке їдке, так допекти і кілько насолити. Мов бешкетує, в світі все хитке, плюс ілюзорне, та треба відпустити.
Добрий день, вас турбує журнал «Математика навколо нас». У нас до вас питання. Коли святкують День числа пі?
Доброго дня. Наскільки мені відомо, є два офіційних свята. Е, Перше це чотирнадцятого березня та двадцять другого липня.
Дякую вам велике. Добрий день, вас турбує журнал «Математика навколо нас». У нас до вас питання. Чи має відношення число пі до будівництва та руйнації?
Так, має. Неправильне обчислення значення числа пі привело до руйнації Вавилонської вежі.
Так, дякую. Добрий день, вас турбує журнал «Математика навколо нас». У нас до вас питання. Яких вчених ви знаєте, що обчислювали знамените число пі?
Архімед, Вієт, Морган, Ейлер.
Дякую вам.
Добрий день, вас турбує журнал «Математика навколо нас». У нас до вас питання. Про що вам говорить е, число Лудольфа?
Е, Це число пі, е, математична константа.
Мгм, дякую. Добрий день, вас турбує журнал «Математика навколо нас». У нас до вас питання. Що ви знаєте про число пі?
Число пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Це дуже важливе число. Воно дозволяє в моїй професії розрахувати кількість порцій, об'єм порцій та ще багато-багато інших математичних е, вимірів.
Добрий день.
Добрий день.
Вас турбує журнал «Математика навколо нас». У нас до вас питання. Чи має відношення число пі до вашої професії?
Так, має. Я вважаю, що воно править світом. Має пряме відношення до професії кухар, кондитер, офіціант. Завдяки йому ми можемо зробити калькуляцію страви, розрахувати кількість посуду, страв до бенкету тощо.
Дякую вам.
Four two one one seven zero six seven nine eight two one four eight zero eight six five one three two eight two three zero six six four seven zero nine three eight four four six zero nine five five zero five eight two two three one seven two five three five nine four zero eight one two eight four eight one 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 seven four five zero two eight four one zero two seven zero one nine three eight five two one one zero five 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 nine six four four six.
Three point one four one five nine two six five three five eight nine seven nine three two three eight four six two six four three three eight three two seven nine five zero two eight eight four one nine seven one six nine three nine nine three seven five one zero five eight two zero nine seven four nine four four five nine two three zero seven eight one six four zero six two eight six two zero eight nine nine eight six two eight zero three four eight two five three four two one one seven zero six seven nine eight two one four eight zero eight six five one three two eight two three zero six six four seven zero nine three eight four four six zero nine five five zero five eight two two three one seven two five three five nine four zero eight one two eight four eight one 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 seven four five zero two eight four one zero two seven zero one nine three eight five two one one
Привіт! А що ти тут робиш?
Ставлю математичний експеримент.
Навіщо він тобі? Ти тобі що, зайнятись більше нічим, чи що?
Не повіриш, хочу довести математичці, що вона не права. Пі дорівнює е, відношенню довжини кола до його діаметру, тобто пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. І дивись, що виходить. Який би я діаметр би не взяла, воно виходить постійно три. Дивись, тут, бачиш, так, так само вимірюємо.
Угу.
Отри... Ми отримуємо теж три.
З хвостиком. Тут так само три. Тут три, тут три і тут три. Три мене просто переслідує.
Давай я перевірю.
Ну, спробуй, може, це зі мною щось не так, в мене ще чогось не виходить.
Three point one four one five nine two six five three five eight nine seven nine three two three eight four six two six four three three eight three two seven nine five zero two eight eight four one nine seven one six nine three nine nine three seven five one zero five eight two zero nine seven
Три. Дійсно три. Який висновок ми з цьому- з цього зробимо?
Що все-таки пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих? Це математичка права?
Ну, виходить, що так.
three eight three two seven nine five zero two eight eight four one nine seven one six nine three nine nine three seven five.